Доброго дня, компанія МОТТОР Україна. Сьогодні будемо знімати для вас два покоління тракторів Garden Scout. Це Scout XT 244 і Scout TY 254. Можна сказати, що це його мінімальна комплектація, це його максимальна комплектація. Значить, почнемо ми з моделі та, що трішки подешевше. Мотори вони мають однакові, хто не знав, це випускає завод Sailong. Я колись показував вам на 240-х скаутах, на пасових тракторах. Вони випускаються вже досить давно. Відмінності у них майже не було. Мінялися якісь мінімальні модифікації, які мінялися в принципі завжди на всіх тракторах. Але давайте розпочнемо і покажемо, що це за техніка. Значить, КМовський мотор 385 на обох моделях стоїть. На скауті 244 стоїть редукторного типу вже двигун. І це якраз одна з відмінностей навіть минулорічних тракторів, тому що у 23-му і на початку 24-го року стояли ще кулачкові шарові мости. Це звичайний 24-й редуктор з гідропідсилювачем, працює він нормально, можна ставити вже передню лопату, передню щітку, передній там маленький погрузчик, тобто підіймати там до 200 кг, тому що більше цей трактор не витягне, просто маючи таку маленьку вагу сам собі по факту. Колія на цих тракторах невелика. Спереду маємо 6,14 резину, ззаду 9,5 на 20. Якщо порівнювати з аналогами, то це, в принципі, дуже схоже по класифікації на Сінтай 244 THL або на Forte 244 XT. Значить, колія цього трактора йде 95 спереду і 1,5 м спереду, тобто перекидаються колеса. І так само виставляється 95 позаду і до 1,15 м можна розсунути. Якщо ви хочете 1,20 м колію, то доведеться купувати проставки. Ззаду у нас все освітлення йде діодного типу, але ліхтарик заднього, ну просто задній ліхтар, він йде звичайний. Сидіння регулюється воно пружинного типу амортизації, звичайне сидіння без підлокотничків, нічого примічательного. Так, кріплення для номерів, воно йде з підсвіткою, є стяжка між крилами. До речі, це буде відмінність від Сінтая і від Форти, тому що на цих моделях стяжки немає. Там просто вони тримаються за рахунок платформи, кріплення до платформи. Задні чулки сайлонговські, в принципі, непогані, під 24-й трактор більше і не треба. Є одна гідропара, тобто два гідровиходи для опрацювання з додатковим устаткуванням. І вал відбору має 540 обертів за хвилину. Трьохточка, циліндр стоїть в коробці, підіймає 425 кілограмів.
Із мінусів можу виділити дуже мало місця, як на мою скромну думку. Тобто зараз от відсунута і за рахунок оцієї от перемички, да, яка стоїть, яку я назвав плюсом, вона ж є одночасно і мінусом, тому що сидіння відсунуто зараз повністю, а місця тут майже немає. Подивіться, тут, ну, тут зазор, ну, сантиметрів може 30. Ну, тобто це дуже мало, ну, як на мене, залазити в такий трактор буде не дуже комфортно. Якщо там метр 80, метр 70 навіть буде у вас зріст. Далі приходимо. Кермо звичайне, керується вон через гідропідсилювач. Приборна панель має електронний тип, тобто звичайна вже автомобільна панелька. По обшивці, обшивка тут пластикова звичайна. Значить, паливний бак розташований під капотом, як і на більшості моделей, нічого тут примічательного теж немає. Сам трактор має одну тонну ваги, це в заправленому стані, не дуже багато. Переходимо тоді до більшої моделі. Більша модель відрізняється, по суті, коробкою, базою, паливним баком, розташуванням, резиною, тобто відмінностей багато. Це не просто там додали щось і воно стало дорожче. Значить, дивимось, двигун такий самий, КМ385. Тут іде більша база, більша рама, це в принципі логічно для таких тракторів. Відрізняється також і передній міст, він трішки потужніший стоїть, ніж на тому, але так само спереду стоїть тяга з гідропідсилювача. Це, до речі, трактори, забув сказати, випуск у нас 24-го року, 5-го місяця. Це з заводу випуск. Кріплення крил на цих двох моделях, в принципі, йде однакове, воно з такими от допоміжними системами. Раніше їх не монтували одразу тут, а монтували ви самостійно. Зараз вже почали монтувати тут, тому що, якщо чесно, дуже муторно їх поставити вдома, і багато людей потім, скажімо так, ловлять депресію через те, що не можуть це зробити. Значить, крила і так, і так. Спереду вони не сильно захищають, тобто є частково протектор, якщо бачите, виглядає, але це не критично. Ззаду крило широке, закриває повністю. На більшості моделей оцих, на 254-х, також задня частина йде повністю вже зашита. Сидіння регулюється по каретки, місця тут набагато більше, якщо на це звертати увагу. І чим примічательні саме такі моделі, тому що тут йдуть вже два окремі гідроциліндра. Тобто ми маємо виносні циліндри від окремої ванни, гідророзподілювач, соответственно, додаткова гідропара, 4 гідровиходи. Вал відбору додається ще одна швидкість, тобто 540 і 760 обертів, а задні чулки стоять 804 моделі, ТЕ 804, ось. Я, в принципі, неоднократно це знімав, але давайте підсніму ще раз.
Причіпний механізм додається більш висувний, тобто більш довгого типу. І вантажопідйомність такої навісної системи, по ідеї, збільшується вдвічі, тому що два виносних циліндра, соответственно, 850 кг може підіймати, навіть до тони. Але враховуючи вагу трактора, тонна 430, підняти тонну ви не зможете. Значить, ваш робочий діапазон — це максимум 500-600 максимум кілограмів, і те, якщо передок ще довантажити. По резині. Ну, давайте по освітленню быстренько. Освітлення все таке саме. Тут, тобто діодного типу, і задній ліхтар тут також іде діодний. Все, в принципі, в цьому відмінність і заключається. Значить, по резині 11,2 на 24, 7,5, навіть не 6,5, 7,5 на 16. Передня резина — це широка резина, дає гарний кліренс. До речі, по кліренсу забув сказати, відмінність тут також є. На малому, на 20-х колесах іде кліренс 26 см, тут 31 см, тобто 5 см за рахунок коліс і піднятої бази вони виграють. І тут, як бачимо, вже паливна горловина, да, під дізельочок наш, вже знаходиться вбудованою в приборну панель. Тобто пластиковий бак, він вбудований, капот підіймати вже не треба, щоб його заправити. Приборна панель, в принципі, має плюс-мінус такі самі показники, але трішки краще виглядає, якщо порівнювати з попередньою моделлю. Також вона повністю обшита, і кнопки, як можете побачити, винесені на передню частину. Тобто там вони розташовані збоку, от якщо вам видно, тут вони винесені вже наперед. Чим ще особливість скаутів, про що багато хто не каже, це їх система, скажімо так, старту і заглушки двигуна. Тут, як можете побачити, немає декомпресора, тобто немає оцієї шморгалки, що треба дьоргати і відсікати паливо з двигуна. Тут він стоїть автоматичного типу, скажімо так, тобто як на автомобілях. Прокрутили, завели, прокрутили обратно, він ну, заглох. Все, отак от просто. Тобто плюс це чи мінус вирішувати вам, дорогі друзі. Як на мене, це краще, тому що дуже часто я від клієнтів чув, що в Китаї там якось пімпочка, оця декомпресора зроблена погано, і вона просто відлітає там, а потім доводиться мокрими руками оцю от штучку, блін, дьоргати, щоб якось заглушити трактор, щоб він, не дай Боже, не вліз куди там, не вилетів і так далі. Але давайте перейдемо до наступної теми. Значить, коробка передач. Коробка передач тут 4 передачі має і, соответственно, варіатор ходу, тобто фронт і реверс. Є повишені, поніжені передачі. На цих двох моделях, в принципі, забув сказати ще, понятно, що 4 на 4 є блокування диференціалу. Значить, Тут у нас виходить 8 передач вперед, 8 назад. І тут у нас коробка простіша, вона йде з гнучкою муфтою, тобто, як на сінтаях. Три передачі вперед, одна назад, плюс повишені, поніжені. Все це перемикається одним важелем. Це, в принципі, зручно, враховуючи, що місця тут і так небагато, тому це більш надійний варіант. І так, значить, підіб'ємо підсумки. По ціні ця модель на сьогоднішній день коштує 6950 доларів, ця модель коштує 5200 доларів. З якими роботами справиться і той, і інший трактор? Значить, перечисляємо самі популярні. Фреза 1,40 м, 1,50 м. Плуг 2,25 або 2,20, 2,25, все, 2,25. Культиватор 1,4, 1,6, 1,8, якщо лапчатий легкий, тут все те саме. Тобто різниці в них майже немає в цьому питанні. Оприскувач. Тут 400 літрів, тут саме мінімальний 200, ну 300 я б не радив вже брати, 200 літрів. Так, що ще у нас там лишилося? Плуг, культиватори, в принципі, косарка метр 35, тут тільки метр 25 або метр 5, тому що ваги не вистачає і щоб не давати нагрузку на коробку і на муфту. В принципі, ось. Можете дивитися, вирішувати, що вам подобається більше. А, ще одна дуже така сильна штучка, забув сказати: однодискове зчеплення, дводискове зчеплення. Це дуже важливо, тому що якщо будете працювати з прес-подборщиками, з бурами або якимось іншим обладнанням, яке потребує другий диск зчеплення, то, ну, понятно, що перевага буде йти до трактора ТУ 254. Значить, замовити або той, або іншу модель ви можете за номером, який бачите у себе на екрані. Доставка йде по всій Україні безкоштовно, без передоплати. Замовляйте на нашому офіційному сайті і користуйтесь тільки офіційними ділерами, тому що зараз дуже багато шахраїв, не ведіться на це, і все буде у вас класно. З вами була компанія МОТТОР. Всім пока-пока.